Мілана Кісільова старанно працює над своїм пасхальним бантиком. Дівчинка вже в очікуванні фінального результату.
Самий великий ось. Потім як фатин, потім поменше взяла, і потім я отут от прикріплю щось таке, от як фатиновий ще один. І перев'яжу ленточкою.
В сусідньому кабінеті діти з м'якої серветки роблять тематичного зайчика.
Із звичайної серветки. Зробили вушка, потім носик і голівку.
Після майстер-класів діти йшли на ярмарок підкріпитись смачненькою домашньою випічкою. Усе це благодійний захід, який влаштував волонтерський центр з Україною в серці на станції юних натуралістів.
Ми разом зі своїми родинами, волонтерською павутиною, а також освітянами, підопічними зібралися для того, щоб зібрати кошти на придбання швидкісної зарядки для наших танкістів сорок першої окремої механізованої бригади.
Більше сотні людей долучились до благодійної справи. Допомогти побратимам прийшов військовий з позивним «Єнот», який зараз проходить реабілітацію.
Коли діти допомагають, не падаємо духом, загораються очі. Тим паче, коли вони телефонують і запитують, як у нас справи, ну, нам не хочеться нічого, крім перемоги.
Чоловік розповідає, що на гарячих напрямках його бригаді дуже не вистачає бандера-пауерів.
І нам потрібно в лісі, щоб Starlink мав зв'язок постійно. Ну, без бендерапаверів ніяк. Акумулятори сідають швидко, генератори запускати не можна, тому що дрони літають, це все випасають.
Завершився день благодійників створенням різнокольорової стежки пам'яті. Діти висадили понад шістдесят рослин.
Це послужить пам'яті саме цьому місці. І саме я захотіла це зробити, тому що мені це подобається і я хочу допомагати своїй країні.
Під час майстер-класів та ярмарки родина юних натуралістів зібрала близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Анастасія Ракуїт, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.